Сьогодні понеділок, отже, в ефірі В'язальні казки для дорослих. І зазвичай я починаю цей ефір з розповіді про в'язання, а потім розповідаю щось про психологію, енергії або езотерику. І сьогодні, що стосується в'язання, то я таки почала в'язати жилет з сумісного проєкту «Топовий жилет» двох дуже цікавих і чудесних волшебних дівчат. От вже скільки встигла пров'язати, це буде жилет такий двокольоровий. В'яжу я спицями десяткою. От такий, це просто хустинна в'язка. У мене не так багато цих ниточок. Всього 100 грам ось такого кольору неба і 100 грам ось такого кольору. Ну, у вас він передається сірий, у мене він такий трошки як коричневий. І це пряжа Rainbow, це турецька пряжа за італійським дизайном, це органічна пряжа, тут 75% Organic Merino Wool і 25% поліаміда. От, в одному моточку 150 метрів, 50 грам, 150 метрів. Тож у мене 100 грам це 300 метрів небесного кольору і 100 грам 300 метрів ось такого коричневого. Це як твид такий. Мені він дуже подобається, але ось так. Подивимось, що буде. <laughs> Що буде, як воно буде. Тож, це про в'язанечко. Стосовно того, що <laughs> друга частина нашого ефіру, сьогодні хочу поговорити про тінь, про архетип тінь. І архетип тінь описан Карлом Густавом Юнгом, і він представляє собою відносно автономну частину особистості. Це тінь, ну, він представляє відносно автономну частину особистості. І ця відносно автономна частина особистості, вона складається як з особистих, так і колективних психічних установок і процесів.
І які ми не усвідомлюємо. І в зв'язку з тим, що ми ці процеси, установки не усвідомлюємо, тому вони не можуть бути прийняті особистістю. І тому що у кожної особистості є уявлення про себе. І от якраз тінь – це та частина, яку особистість виштовхує, бо вона не входить, вона несумісна з тим уявленням особистості про себе. От, і взагалі, ну, за тінню, за цими частинами, да, під цими частинами, тінь взагалі вона скривається під страхом, під емоціями, такими глибинними, як сором, як стид, за тими емоціями, які, ну, більш всього в нас заряджені. Але за тінню, за цими емоціями, за тіннями дуже багато сили. І якщо особа хоче бути цілісною, і якщо особа хоче бути гармонійною, збалансованою, то якраз от треба усвідомлено йти у ті тіньові свої аспекти і ну, как би, виводити їх на своє мислення, можна так сказати, у світло осознання, щоб якраз забирати ту силу. Як виявити, що в мене є тінь і як тінь взагалі от виявляється? Да? Усе, що мене дратує в іншій людині, це дратівливість в іншої людини, це признак того, що в мене це є. І воно в мене є в тіньової ну, в тіні. Тобто я виштовхую з себе оце усвідомлення, що в мене є таке ж саме. І якщо я дивлюсь, що хтось мене або щось мене дратує, це такий дзвіночок до себе, що мені якраз от треба дивитися у цю сторону. Бо пам'ятаємо, да, що дзеркало, що увесь світ – це моє дзеркало. Що для того, щоб познавати себе, щоб знайомитися з собою, мені лише потрібно дивитися, хто мене дратує. Бо як я повернуся до себе? Лише через дзеркало. Я в дзеркалі можу побачити, яка я. Я в дзеркалі, усі люди мої дзеркала, і я в цьому дзеркалі ну, дивлюся на себе і познаю через дзеркала свої особистості. І тут відкривається, ну, как би інший шар. Так? Це перший шар, що усі люди мої дзеркала. А ще є інший рівень, глибший шар, що я можу бути кимось для якоїсь людини дзеркалом. Тобто тут гра йде у дві сторони.
Усі люди для мене дзеркала, і також я теж можу бути для когось дзеркалом. Як це усвідомити, як це відрізнити? Це от таке внутрішнє, воно тонке відчуття. Зазвичай, коли я тільки починаю працювати, розвиватися, працювати з собою, працювати зі своєю тінню, займатися духовними практиками, то ну, спочатку треба приймати, що увесь світ – це моє дзеркало, я не дзеркалю нікого. Все моє дзеркало. Потім, коли моє усвідомлення буде розширюватися, коли мій внутрішній, ну, так сказати, стержень буде кріпнути, коли я вже деякі контексти опрацюю, коли я вже буду, ну, як, мене вже не буде тригерити якийсь там контекст, да, у мене не буде, от цей тригер, це і є моя тінь. Через тригер тінь проявляється, бо люба енергія, вона, ну, любая энергия, она стремится к целостности. Все частное, оно стремится к целостности. І коли я лише починаю взаємодіяти з собою, взаємодіяти з Всесвітом, то я відпрацьовую перший шар. Що я, наприклад, там прокачую одну, взяла там якийсь контекст, і я в ньому працюю. І поки є оці тригери в цьому контексті, які тригерять мені, ну, наприклад, там, який контекст, наприклад, фінанси, або, там, наприклад, родина, або мужська, чоловічі, жіночі, чоловічі відносини. І якщо є тригери, які мене тригерять, то значить я ще не відпрацювала цю тему. Значить, ще я, как бы, ну, я сприймаю увесь всесвіт як дзеркало. Коли я вже, ну, і ще мій внутрішній стержень не до кінця сформувався, ще в мене нема от стільки, как би, духа всередині, опори всередині, щоб, незважаючи на те, який тригер прилітає до мене ззовні, я не йду в реакцію. А реакція яка може бути? Усі ці емоції, страх, сором, провина. Якщо є такі емоції, і рівень відчуття тілом цих емоцій дуже великий, це значить, що в мене нема ще внутрішнього стержня, опори, на яку я можу орієнтуватися, опиратися при взаємодії з собою ж. Да? Бо оце зовнішнє дзеркало, воно витягує мою тінь і проявляє мою тінь.
проявляє. А коли в мене вже ця тема напрацьована, і коли якийсь тригер прилітає, а я така: ну добре, прилетів, ну <laughs> я не принимаю, ну как бы я не реагирую, я проявляю себя. Я в той позиції, коли я усвідомлено обираю, яку я зараз хочу дати відповідь. Оце і є внутрішня свобода, оце і є независимость від внешних обстоятельств. Це і є опора на внутрішній стержень, от це і є внутрішня опора. Коли щось ззовні прилетає, да, дзеркало дзеркалі, тригер проявляється, а я не йду в реакцію. Я усвідомлюю, так, це прилетіло, а як я зараз хочу ответить? Я йду від внутрішнього відгуку, відклику, да, там, наприклад, усміхнутися, або сказати, там, або прийняти. Не йду в реакцію, що аж мозок закипає. Ні. Це і є признак або критерій того, що в мене є внутрішній стержень, що я вже пропрацювала цю тему, і я можу переходити до іншого рівня взаємодії з Всесвітом. Я можу вже бути дзеркалом для когось. І тоді оці два аспекти, вони працюють одновременно, можна так сказати. Йдуть провірочні ситуації, що мене Всесвіт, або я сама себе через Всесвіт перевіряю, наскільки я укріпилась в своєму духі, наскільки я укріпилася в своїй внутрішній опорі і наскільки я не піду в реакцію, а піду за відгуком із середини. Це перше. А інше це наскільки я, ну, це, і тоді це перше, коли воно гармонійно пройдено, відкривається другий шлях, що я можу бути дзеркалом. Але коли я дзеркалю комусь, да, то тут вже працює інший закон, що хто осознанней, то у того и ответственности більше. Що осознавая, що я зараз є дзеркалом для іншої людини, я знов же не провокую його, або усвідомлюю, або не йду ну, как бы в реакцію вместе з ним. Тобто в реакцію можна уйти і як Коли я сама себе через дзеркала видьоргую, да, проявляю тінь, так і коли я є дзеркалом, я теж можу как бы уйти в реакцію і зав'язатися оця емоціональна там суперечка на наступному рівні, коли я дзеркало. Але вот тут же и ответственность, что когда я выхожу на этот уровень, я розумію, що я вже вийшла на цей рівень, і моя відповідальність теж наблюдати, теж не йти в реакцію. Так, я віддзеркалила щось іншій людині, але я усвідомлюю, що зараз я є дзеркалом. І тут теж, ну, как би цікаво розкривається, да, ситуація, там, не уйти в провину, тому що там у людини там вийшла якась реакція, да, або якась емоція. І не уйти в провину, що у людини, как би людина почала входити в емоцію якусь. Да, там, ну, це <laughs> можна так сказати, що інший рівень, і інша відповідальність, і інша внутрішнє осознання своїх почуттів, емоцій, і зовсім інша праця внутрішня. Але вона цікава, коли я і в першому випадку, і в другому випадку все це проходжу, всі ці ситуації проходжу з відчуттям, що я навчаюсь взаємодіяти з собою, навчаюсь пізнавати себе, я пізнаю. Да? Це як така внутрішня гра. Я пізнаю сама себе через зовнішній світ, коли світ дзеркалить, і я пізнаю себе і іншого, коли я являюся цим дзеркалом. І взагалі це, ну, как би дуже прикольна ситуація, усвідомлювати це, не забувати про це. І відчувати, що, ну, от, брати такий внутрішній стан всередині, що це от така позиція гравця в гарному сенсі цього слова. Знов убираємо всі вот эти вот утяжеления і ілюзії стосовно слова гравець, да, игрок, гравець, а игрок в тому плані, що це відбувається легко, без якихось там емоційних таких станів болота, тряски. Тобто я легко відношусь до усього, що зі мною відбувається. І легко десь, ну, тут в такому теж сенсі, що не впадаю у відчай, не впадаю у серйозність. Я легко, от як, наприклад, я йду на навчання якесь, да? Там, я ж не впадаю у відчай, ну, наприклад, коли я йду на навчання англійської, я ж не впадаю у відчай, що я там, божечки, не знаю геть зовсім, або якусь, ну, англійську ми в школі вчили, давайте якусь, ну, наприклад, китайську мову або корейську. Коли я вирішила всередині, так, я вчу цю мову. Я ж не впадаю у відчай, що, блін, я геть зовсім нічого не розумію. Я пізнаю цю мову, спочатку букви, потім звуки, потім якісь легкі слова, потім вже речення. Я пізнаю. І я розумію, що я вчуся. І от к усім ситуаціям в житті треба брати отакий настрій, що я пізнаю це життя, я вчуся. Я вчуся взаємодіяти з Всесвітом, я вчуся взаємодіяти з собою. Я через взаємодію з Всесвітом починаю пізнавати себе. Я через взаємодію з собою пізнаю Всесвіт. І це ось такий, ну, таке, це як плавне таке перетинання от, по волнам, відчуття таке, що от я прям от, серфу, да? <laughs> Серфу, я серфу <laughs> в океані. Або от як ви там на лодці, да, качаєтесь, і от легко отак от волна, от ви відчуваєте цю волну, і вона прям, ну, сама, то, ну, как, або коли спостерігаєш, да, от коли на море спостерігаєш за водою, за морем, коли воно до берега, как би, прильнет вода до берега, уйдет від берега, прильнет до берега, уйдет. Вода, це так дуже легко все відбувається, і вона, ну, как би, вона не грязна, як в болоті, бо от коли є реакція, а ще емоційна, і коли там емоції дуже тяжкі, важкі, то таке відчуття болота. А коли є волни, да, а в болоті нема волн, але коли є волни, да, волна ця так от прийде до берега, відкатить, прийде, відкатить. І от треба спіймати цей стан волни і наблюдати за собою, наблюдати за Всесвітом, за усіма процесами, які відбуваються в житті, наблюдати з позиції волни, як вона легко приходить, відходить, накатить, відкатить. Да, спочатку це не нелегко <laughs> зробити, хоч кажеться, здається, що легко, наблюдаючи за волною. Але якщо задати наміром собі, да, я хочу легкості, я хочу постійно от відчувати і ставити перед собою за мету, я хочу легкості в сприйнятті життя, я хочу легкості в пізнання буття, я хочу легкості в пізнання, ну, в взаємодії з собою, з Всесвітом, то как би, рано чи пізно можна вийти в цей стан. Тим паче, якщо дивитися, от прям дивитися і зливатися з цим станом морячка, да, от, бути легким, як це море, що воно так легко, легенько так приплинає, как би, приходить на берег, легенько відпливає, приходить, відпливає. І можна навіть взяти собі таку практику, тренувати такий стан, от відчувати, що зараз я як вода у морі, я ну, как би, прийшла до берега, відійшла від берега, прийшла до берега, відійшла. І от ну, как би, з кожним разом у вас це відчуття всередині, якщо ви дійсно будете цим займатися і брати такий стан, і там спочатку хвилинку в день, потім там збільшувати, збільшувати, збільшувати там до того стану, щоб вам було, ну, комфортно в цьому стані, щоб вам подобалася ця практика. І взагалі, от якщо убираєте оцей стан, що типа, ой, практики там, або робота над собою, це так важко, це так тяжко. Прям от наміром своїм убирайте цю тяжкість, отпускайте цю тяжкість, отказуйтесь від нее, вибирайте легкість, легкість життя, легкість буття, легкість пізнання себе. Бо зараз от, зараз такі сильні будуть енергії, особливо у серпні, от до, ну, оцей період якраз 8 днів, да? От зараз у нас 31 липня, і до 8 серпня оцей коридор такий енергетичний, а 8 серпня, ну, це врата Льва, якраз от в цей енергетичний канал 0808. І от ці 8 днів енергії дуже сильні, і усі наміри бистро, дуже швидко реалізуються. І якщо кому відгукується, поставте, хто готов вже, хто вже настраждався, хто вже награвся у цю тяжкість, у цю там безісходність, хто хоче легкості у житті, хто хоче от відчувати себе оцим моречком, яке легесенько так гойдається, да, от, Там припливе, відпливе, припливе, відпливе, хто хоче вже не виживати, а жити, хто хоче отримувати задоволення від життя, бути щасливим в цьому житті. Отпускайте всю тяжесть, відпускайте, от прям скопом, там, скопом прям можна по різним сферам, от прям сосредоточуєте свою увагу на якійсь сфері, так? І от прям наміром відпускайте всю тяжкість, відпускайте всі ілюзії, все там непрожите, неприйняте, от прям відпускайте наміром. І намір такий маніфестируйте в пространство, всередину себе, що я вибираю життя, я вибираю легкість життя, я вибираю жити, я відпускаю виживання, я відпускаю тяжесть, я відпускаю різні ілюзії, різні емоції, які утяжеляють моє життя, які утяжеляють моє сприйняття світу, які утяжеляють моє світосприйняття та взаємодію зі світом. Усе це я відпускаю з благодарністю, з вдячністю, з любов'ю, відпускаю і виходжу в сприйняття життя із легкості, сприйняття життя із радості. Я виходжу в стан проявлення себя із щастя, гармонії, баланса. І все, що мені заважає бути в цьому стані, я з благодарністю відпускаю. І прям видихайте все из себя, виходите в этот стан. Опять же, але це потрібно, щоб було внутрішнє рішення. От наскільки ви внутрі готові це зробити, от настільки воно здійсниться. От настільки ви готові і прийняли це рішення, все, я виходжу в легкість, я відпускаю всю тяжесть, тяжесть буття, тяжесть емоцій, які там не прожиті, там ще щось, тяжесть опитів. Я все це відпускаю з благодарністю. І я освобождаю себя от тяжести, я освобождаю себя от уз, якогось там бремені, карми, усього, що могло мене, усього, що ограничувало мою свободу. Я виходжу в стан свободи, я виходжу в стан відчуття буття з легкістю, з легкісті, з радості, з стану щастя. Я виходжу в стан гармонії і балансу усіх моїх частин. І відчуваєте себе многомірним существом, прям відчуєте свою многомірність, прям відчуєте усі свої інші життя, бо взагалі-то наше життя, оці минуле, вони для душі, вони происходять одномоментно. Для душі немає часу. Це для розуму є час. Для душі вона сприймає усі ці життя одновременно. Тож виходьте в стан душі, виходьте на зв'язок зі своєю душою, зі своїм вищим я, і прям транслюйте це, з'єднуйтесь всередині, відчуйте опору на свою душу, відчуйте оцей, або просто маніфестуйте, що я маніфестую, я заявляю з цього моменту, з цього мгновення, з цього моменту я на зв'язку зі своєю душою. Я дію лише зі зв'язку зі своєю душою. І з цього стану я починаю проявлятися. Я починаю проявлятися з легкості, я починаю проявлятися з гармонії, внутрішньої гармонії, я починаю проявлятися з внутрішнього балансу, з стану щастя, свободи, радості. І от відчуйте, коли ви промовляєте ці слова, як всередині оцей сердечний простір, він наповнюється радостю, щастям, світом, гармонією, балансом. І відчуйте оцей свій зв'язок, зв'язок зі своєю суттю, зв'язок зі своєю душею, зв'язок зі своїми вищими аспектами. Бо ви відпустили усі ілюзії, усю тяжесть, яка не давала, не дозволяла вам відчувати цей зв'язок. Ви завжди на зв'язку зі своєю душою. Але розум оце і грає або там утяжеляє себе ілюзіями і непрожитими, неприйнятими емоціями. От коли ви це все відпускаєте через намір, і всередині відчувається відчуття розширення, відчуття свободи, світла, гармонії, балансу, вдячності життю за те, що ви є. От тут, прямо тут, зараз, за те, що у вас є те, що є, за те, що у вас є життя. Відчуйте це.
Відчуйте це і на цій такій світлій, теплій ноті відчуття свого життя, свого зв'язку зі своїми вищими аспектами я буду в фіналі цей ефір. І дякую всім, хто був зі мною наживо. Дякую всім, хто був зі мною і буде дивитися цей ефір у запису. До зустрічі у середу. Вибирайте себе, вибирайте життя, вибирайте щасливе буття, відчуття, вибирайте відчуття щастя, балансу, гармонії. Прямо тут і зараз. Бо це єдине, що у нас з вами є. Лише оцей момент. Лише оцей момент. Тож до зустрічі!